Наше вітання всім, хто нас дивиться. Ви на каналі Просто і доступно. Сьогодні вирішили вам показати, як у нас обстоять діла із ранньою капустою, яку ми нещодавно сіяли. Зо 2 тижні пройшло, і ось маємо. Ось покажу ближче. Люди в коментарях казали, що густо. Бачите, і не густо. Я вважаю, що це нормально. Ще буде сапатися, ще буде полотися, десь вирветься, десь висапається і буде нормально. Нагадую, капусточка в нас називається Діта. Це дуже рання надрання капуста, яку всі люблять і яку ми посіяли продавати розсадою. Це білокачанна кругла капуста. Бачите, були тоді, як ми сіяли, була тепла погода, були жаркі дні, сонячні, і вона швидко вискочила. Уже нам багато людей, бачите, не вспіло те тепло блиснути, вже люди питають, чи коли буде, коли ми будемо продавати цю ранню капусту. Тут далі, паралельно із ранньою капусточкою, ми посіяли пізню. Про це було в нас відео. Тут агресор, слава і всякі різні капусти. Про це ми показували і розказували. Буде сходити, будемо показувати. Ми їх, ці капусти, сіяли, звичайно, пізніше, чим ранню. І то люди в коментарях кажуть, що зарання ми пізню капусту посіяли. Ну, а ми вважаємо, що не рано, тому що ми сіємо поетапно. Трошки посіємо ось теплиці, трошки посіємо на городі.
Бо є такі люди, які беруть разом із ранньою, вже садять і пізню. Тому що спішать, щоб поки є волога в землі, поки немає цієї всякої комашні, не літає, щоб вона хорошо прийнялася. І поки нема жарких днів. Цю капусту ми ще нічим не підживлювали, тільки полили. Оце як посіяли, поляли і більш поки не поливали. Вибачте, помилилася є, поливали. Поливали, коли посіяли пізню, і ми її поляли тоді і ранню поляли. Це я трошки призабула. Ну, тепер трошки хай підніметься і просапаємо міжряддя і полємо. І хай підростає. Тут у нас ось рядом із цією теплицею, де капуста посіяна, у нас ідуть роботи по будівництві нових теплиць. Було в нас відео, що тут у нас побудовані три теплиці. І тут іде, накривають ці теплиці. Ось покрили верхи і боки оббивають. Ідуть, так би мовити, ну, завершальні роботи. Ось чоловік днями буде про це розказувати. Це його робота, хай сам і розказує. А це тепличка, де посіяна наша капусточка. Отут рядом на городі будемо сіяти ось пізніше капусти. Ну, ось якось так. Дякую всім, хто нас дивився. Чекаємо коментарі, чекаємо нових підписників. Всім здоров'я і до зустрічі!